Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як я формую свої низькорослі та високорослі томати. І так, дивлюсь з самого низу. Я хочу два самих нижніх листочки обірвати. Один і другий. По-перше, вони вже і не потрібні, по-друге, вони доторкаються до землі. Від землі може йти, звичайно ж, фітофтора. Тому бажано, щоб листочки взагалі не доторкаються до землі. У мене ось тут ще доторкаються, то його можна буде укоротити на половинку. Зараз я не буду особо багато укорочувати, я просто одного листочка покажу. Ось так, я його відрізаю секатором. І тут він вже до землі в мене не доторкається. Зараз можна два нижніх листочка тільки зрізати, тому два я вже відламала, більш не буду нічого робити. Так, зараз далі дивлюсь, ось тут кисть зав'язалась, далі гілочка йде, йде, йде. І ось тут ще цвіт, і вона завершкувалась, ось ця частинка. Далі дивлюсь, від цього стебла йде ще одна. Тут пасинок оцей я забираю. Далі йде ще одна кисть, зав'язує цвіт. І тут ще один такий, кого буде ще утворюватися. Можна залишити два, це один я вже залишила, другий у мене ось тут, і це буде вже третя гілочка. Так, її залишаю також поки. Так, оглядаю свій помідор. Так, і бачу, вже пішло ось тут у мене розгалуження, наприклад, так. Одна сформувалася вже гілочка і друга гілочка. Так, тут, напевно, в цьому кущі я залишу все ж таки ось таких два стовбури. Ось тут видно, вже починає зав'язуватися кисть з томатами. Далі йду по цій, ось тут пасинок, це я обриваю. Тут знов кисть в'яжеться і завершкувалась зразу. Так, наступна. Наступний стовбурець, так. Знову ось тут розгалуження, ось тут цей пасинок я обриваю. Далі знов цвіт у нас і знов сюди пішло. Також оцей можна також знов обірвати або залишити. Я поки верх оцей залишаю. Ось так. І формую високорослі свої помідори. І так, почну на прикладі ось цієї помідорки. Починаю з самого низу. Два нижніх малесеньких, малесеньких листочки я обірвала. Далі піднімаюсь вверх. Так, і пасинки. Ось у цьому В цьому міждовузлі от пасиночок іде, я його обрив. Піднімаюсь вище. Ось тут пасинок є, і ось тут. Ось цей я обламую. Так, а цей залишається. У мене буде другий стовбур. Під першою нижньою кистю, оцей пасинок, який є, ось цей я залишаю в якості другого стовбура. Так, і піднімаюсь вище. Ось тут на цьому основному ще от пасинки є. Я їх всіх обриваю до самого верху. Так. І, звичайно, основне у мене стебло я собі тут закручую. Так. А ось це друге стебло, яке у мене вже утворилось, так? Друге стебло я зараз буду підв'язувати до цієї, цього шнура. Ось так це зроблю. Ось так виглядають уже підв'язані мої помідорки. Ось тут ще буду підв'язувати ось цю гілочку, так що тут і ще залишилося шнурочок. Ось так вони тримаються, і я їх обкручую завжди за шнурочки. Так. Залишала я по два стебла на кожну, можна залишити, звичайно, і три. Но я не хочу, вони дуже в мене загущені були, тому залишала по два. Всім дякую за увагу. Відео було для вас корисним. І зустрінемося в наступних.